Щиро віримо, що колись настане життя, де так і буде. Наша економіка буде найрозвиненішою в Європі. Іноземці будуть щасливі отримати українську посвідку на проживання і авто коштуватимуть копійки.
А поки ці часи не настали, варто самим подбати про власний добробут. І на допомогу нам приходять консультації практикуючої інвесторки Юлії Баткалової.
Сьогодні поговоримо про інвестування в екологічно чисті технології та проєкти для збереження навколишнього середовища.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Юля.
Доброго ранку.
Така цікава тема, дуже, ну, мені здається, актуальна, хоча багато хто може сказати, що не на часі, але коли як не зараз, і навпаки, треба вже зараз дбати про наше майбутнє. Чи насправді існують такі зелені інвестиції, що воно таке, з чим його їдять, як то кажуть, і в чому його важливість і актуальність?
Дійсно, зараз переважно, якщо вже будемо говорити про Україну, ми розуміємо, що коли в Україні війна, дійсно, наша екологія дуже сильно страждає. І саме зараз дійсно на часі поговорити про цю тему, говорити тему про наші зелені інвестиції, екологію. І казати, що це дійсно не на часі, ми не можемо, тому що начебто, здавалося, є ті проблеми, які зараз країні потрібно вирішувати. Але паралельно з тим нам також дуже важливо дбати про екологію, бо ми дихаємо цим повітрям, ми користуємось водоймами. Тому нам зараз дійсно важливо, плюс не те, що тільки ми дихаємо, а ще нам важливо також і іноземні інвестиції з-за кордону сюди, в Україну, потрішечки-потрішечки переводити. Тим паче, що ще до початку повномасштабної війни у нас дійсно багато компаній, наших українських компаній, вже будували ось ці енергоефективні будинки, сонячні електростанції встановлювали, вітрові також електростанції.
Угу.
Тому зараз просто хочеться, щоб дійсно цей ринок не зупинявся за рахунок того, що це зараз ще й важливіша тема, за рахунок того, що нам потрібно відновлювати всі ці ресурси.
Угу.
Це дуже важливо.
Ну, от простими словами, зелена інвестиція – це що таке?
Фактично, це коли ми з повітря чи з води робимо енергетику. Тобто, наприклад, що таке наші сонячні станції, да, сонячні батареї, які встановлюються зараз на будинки, багато будинків встановлюють.
Тобто це теж є зелена інвестиція, правильно?
Це зелена енергетика, зелена інвестиція, так і є.
Оці сонячні батареї. Так.
Все натуральне, що ми можемо використовувати нашу природу для того, щоб видобувати енергетику.
Угу.
А як
Енергозберігаючі будинки, це теж відноситься до цього,
Так, так. Це ідеально. Це і є енерго...
які, так би мовити, не віддають зайвого тепла, а вони все одно зберігають дійсно. І я скажу так, що от у мене на дачі енергозберігаючий будинок, і це правда, що влітку ми навіть і не користуємося кондиціонером, тому що він якимось дивним чином він тримає цю прохолоду. Та?
Взимку він тримає тепло. І дійсно в умовах блекаутів, які ми добре пам'ятаємо минулого року, це було таким порятунком навіть.
Так і є. Тобто ми можемо використовувати зелена енергетика – це природні ресурси, які ми можемо використовувати для того, щоб споживати тепло, електрику, ну будь-що фактично, якщо ми кажемо про будинок, наприклад.
Угу. Так.
А як обрати такі компанії в Україні?
В принципі, ми можемо говорити про компанії в Україні, так, і ми можемо говорити про компанії також за кордоном. На що б я звернула увагу? В першу чергу на те, скільки років працює компанія. Тому що дійсно зараз у нас багато нових компаній також з'являється. Я не хочу сказати, що це погані компанії, але, на жаль, якщо це стартап, нам дуже важко перевірити, як він працює, чи дійсно він щось робить фізично, чи просто бере гроші у українців і далі їх кудись розпоряджає, куди ми не можемо побачити.
Угу.
Тобто в ідеалі, щоб ми могли побачити бізнес цієї компанії. Тобто, наприклад, ми обираємо якусь компанію, щоб встановити сонячні батареї. В ідеалі поїхати і подивитися, що вони вже зробили, де вони встановили. Не просто на картинці чи на їхньому сайті, а просто дійсно приділити час цьому, подивитись і побачити на свої очі, що дійсно це все відбувається, поспілкуватись, можливо, з іншими людьми, які вже є користувачами цієї компанії. От це перше.
І таких користувачів, до речі, дуже і дуже багато зараз. Знову ж таки, я дивлюся по своїх сусідах і розумію, що я вже майже дозріла до того, що мені так само треба думати от в цьому напрямку, тому що, знову ж таки, це твоя незалежність від опалення, від освітлення, і це дуже крута історія.
Все більше і більше.
А взагалі, чи можна інвестувати в акції таких компаній, про яких ви говорите?
А якщо казати про українські компанії, поки що ці українські компанії, які стосуються саме зеленої енергетиці, так, вони ще не продають свої акції на фондовому ринку в Україні, тут на українському фондовому ринку, але вони продають свої пайові інвестиційні це як пайовий інвестиційний фонд, тобто паї вони продають.
Угу.
Щось схоже на акції, тобто ми можемо просто залучити свої кошти, інвестувати свої кошти в розвиток бізнесу цієї компанії. Це якщо говорити про наші внутрішні українські компанії. Якщо казати про закордонні, це, в принципі, ми ж не тільки про Україну говоримо, це зелена енергетика, це велике питання для всього світу.
Угу.
І навпаки, навіть ринок США, ринок Європи, вони ще на 5-10 кроків попереду нас поки що. Я сподіваюся, що ми наздоженемо все ж таки. Але у них також є багато компаній, які також історично дуже багато років працюють, і якраз їх акції ми можемо купувати на закордонних фондових ринках.
А на що треба звернути увагу при виборі акцій таких компаній закордонних?
От якщо ми дійсно хочемо все ж таки звернути увагу на закордонні акції таких компаній, в першу чергу, як я вже сказала, все одно, будь то українська компанія чи закордонна, дивимось на її історію.
Угу.
Я б радила все одно звертати увагу на компанії, які працюють 5+ років.
Для того, щоб ми вже побачили, як працює їх бізнес, як вони розвиваються, ми можемо звернути увагу на їх показники, чи збільшуються їх прибутки, чи немає у них якихось дуже таких великих заборгованостей для того, щоб вони повпливали згодом негативно на наші акції, чи ростуть ці акції в ціні, тобто чи є на них попит. Весь бізнес, він досить прозорий. Ми знаємо, що всі акції, всі компанії, які зі своїми акціями входять на фондовий ринок, вони проходять дуже багато етапів перевірок.
Угу.
І саме тому у нас є змога подивитись на їх бізнес максимально прозоро, на всі звітності, на те, як працює компанія, скільки років, як вони, можливо, якщо виплачують дивіденди, як регулярно, який відсоток своїм інвесторам дивідендів вони виплачують. Тобто тут, в принципі, якщо ми купуємо акції, нам трішечки простіше, бо за нас вже перевірили цю компанію, якщо її акції продаються на фондовому ринку.
А от цих ну як компаній зелених, їх багато в Європі чи в Америці? Де краще?
Їх багато зараз всюди, дійсно, тому що і Європа, і Америка, я не можу сказати в кількості.
Так?
Якщо говорити в кількості, на мою думку, я думаю, що все ж таки буде більше в Америці.
Угу.
Тому що зараз, до речі, класне дуже питання, тому що буквально днями я спілкувалася зі своєю подругою, вона живе в Каліфорнії, вона каже, що у них є вже закон, у неї поки що автомобіль на бензині, але у них вже є закон, що бажано, щоб до 2030 року абсолютно всі штати перейшли на електромобілі.
Угу.
Тобто це говорить про те, що дійсно країна дуже піклується про якраз ось ці енергоресурси, про забруднення повітря, про забруднення екології і хоче через закони, через примусовість, в принципі, ще час вистачає для того, щоб поступово люди переходили. І плюс, дійсно, ми зараз можемо побачити, що пропозиції раніше у нас було кілька автомобільних марок, які ще давали можливість придбати, наприклад, електромобіль. А зараз вже майже всі найпопулярніші автомобільні представники дають нам можливість переходити також на електрокари.
І знову ж таки, це дуже свідомий такий підхід. Я теж вже багато років їжджу на електромобілі.
А вже
Я пам'ятаю, що коли я наважилася купити, на мене багато хто дивився, як, де ти будеш заправляти. Насправді немає такої проблеми, немає. У нас дуже облаштованих багато місць вже є в Україні, навіть якщо ти їдеш з одного міста в інше місто.
так.
Просто треба вибудувати маршрут і бути готовим, що тобі десь треба випити каву. Але ми і так її п'ємо. Просто тут ти розумієш, що ти офіційно маєш зупинитися там чи там і випити каву, і трошечки посидіти, подумати про життя. Насправді дуже хочеться, щоб такий свідомий, екосвідомий підхід українців до життя, він набував обертів всупереч всім обставинам. От якщо говорити про статистику, наскільки готові зараз люди вкладати от в сонячні батареї, в енергозберігаючі будинки, в електромобілі. Бачите, мені залишилося ще сонячні батареї поставити.
І все.
Ще трошки.
<laughs> Так.
Наскільки от зараз статистика, що показує?
Дивились також статистику. На жаль, поки що з 2022 року ця статистика у відсотках впала, бо дійсно у нас десь з 2019 року вона набирала обертів, тобто кожного року все більший відсоток українців переходили.
До речі, да, 19 рік, от саме те, про що ти говориш, да.
19, 20, 21, тобто кожного року у відсотках все більше, більше, більше було.
Да.
Зараз, якщо рахувати просто від тих людей, які переходили ще, наприклад, наприкінці 2021-го, заявки, які були, да, на оформлення цього всього, і порівняти 22-й, 23-й, по 24-му ще тільки розпочався, даних немає. Тому дійсно десь на 10-15% від того оберту, який потрішечки-потрішечки збільшувався, зараз впав попит. Ми розуміємо, чому.
Тому ми і говоримо про це, що та, ми все розуміємо, але ми говоримо про це, нагадуємо, наскільки це зручно, наскільки це все ж таки твоя незалежність.
Так. Наскільки зараз це дійсно на часі.
Так, дякую.
Тепер ми трохи стали обізнаніші в темі зелених інвестицій. Дякуємо за це нашій фінансовій експерті Юлії Баткаловій.
Ну, а я завжди знала, що економіка має бути екологічною. Далі в нас трохи музики.